Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Вже засвітилися в небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш і лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красне, в якій країні, як же тут в нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.